Одяг мікс, всі сорти і всі сезони. 10 кг за ціною 1100 гривень, але при покупці одного інший йде вам подаруночок. Тому дивіться, яка класна ось такенька кофтиночка для дівчинки. Речі тут ідуть різненькі, тут є платічка, спіднички, фліс, штанішечки. Тут можна вам попасти вам будь-що завгодно. Так, наступна буде ось така кофтиночка в квіточки, дуже красива. Іде подовжена, можна зробити як тунічку. Далі у нас буде йти ось така маєчка в синьому М кольорі. Далі у нас буде йти ось такий топ. І він йде з чашечками, вони вставляються і виймаються також. Ой, щось у нас тут абсолютно новесенька сорочечка. Далі у нас тут буде йти платячко. Просто чорне плаття, мені здається, ось таке мінімальне. При талії має бути для прям в кожної дівчини, тому що це як база, основа ґрунт, знаєте, це прям ось так. Наступна буде нести ось така сорочка сіренька в М розмірі. До якихось класичних або джинси, дуже гарно буде стилізуватись. Можна буде спробувати. Так, наступне буде ось ці штанічечки L, XL буде розмір тут. І тут вони прямого крою. Наступна у нас буде йти футболочка. Вона йде ось така, з комірцем, має ось такий малюночок. Розмір тут буде есочка. Далі у нас будуть йти ось такі штанішечки. Позаду є карманчики. І тут вони такі кльошиком. Ось такі. І тут кльош. Наступне будуть йти ось такі шортики. Ще одні такі шортики чорного кольору. До речі, це фірмова. Погляньте, Чік Джонс. Розмір тут не вказаний. Наступне, це у нас буде ось така маєчка. Тут є така гарна подвійна тканинка. Можна собі носити без бюстгальтера, вони нічого просвічуватись не будуть. Це прям дуже добре на літо. Так, наступне будуть ось такі укорочені шортики. Це у нас буде есочка. Далі у нас будуть йти ось такі шортики. Для їзди на велосипеді, я забула уточнити. Так, погляньте, це у нас буде йти ось такий, може, як це правильно називається? Пальто. Ось таке пальто. Класне, з гудзичками, темний колір, та воно майже абсолютно, тому що там ще бірочка відірвана, але самий гачечок залишився. Тому не зволікайте, а замовляйте нашого менеджера по мега крутій зараз іде акція у нас така. Так що один купляєте, один в подаруночок.